У Києві відкрили оновлений дитячий садочок номер сімнадцять на вулиці Ніщинського. Ремонтні роботи тривали близько року, і сьогодні діти та батьки оцінили результат. Докладніше в сюжеті.
Дитячий садок збудований у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році і має статус комбінованого дошкільного навчального закладу зі спеціальною групою для розумово відсталих дітей та із спеціальними групами для дітей з порушеннями мовлення. Садок уже давно потребував ремонту, утім його розпочали лише в жовтні минулого року.
Наш дитячий садочок одягнув нову шубку, утеплився в рукавички, черевички. В нас стало тепло, в нас було дійсно дуже холодно. На сьогоднішній день нашим діткам комфортно. Якщо прийдемо в групи, то ви побачите, що вони в носочках, в шортиках, в футболочках. Звичайно, що різниця дуже велика.
В садочку утеплили фасад і горище, замінили вікна, вхідні двері та покрівлю, а ще оновили систему опалення та вентиляції. Скрізь використали сучасні енергозберігаючі технології. Вартість робіт склала п'ять мільйонів гривень.
Це гроші, які не тільки з бюджету йдуть, а виділяються фондами, які займаються енергозбереженням.
Проте знадобляться ще кошти, аби провести косметичний ремонт та облаштувати територію навколо садка.
Ви бачите, що де, ще, де, де-інде треба підлогу замінити, де-інде треба стіни пофарбувати. Тобто такі вже косметичні роботи ми будемо протягом року доводити з районного кошторису. Благоустрій навколо буде зроблений весною, а роботи всередині будуть зроблені влітку, коли дітей, коли дітей не буде тут.
Сьогодні у садочку гарно, свіжо і, що головне, тепло. Батьки і діти не можуть натішитися.
Тут гарно, тут все змінили.
В садочку стало набагато тепліше.
Дуже щаслива за те, що моя дитина буде навчатися саме в цьому садочку.
Оксана Щерба, Тарас Мишак, телеканал Київ.